Гнів – це вогонь. Він може зігріти, а може спалити. Гнів і агресія – це наші природні емоції. Вони сигналізують, що наші межі порушені або щось пішло не так. Проблема не в самому гніві, а в тому, як ми його виражаємо. Бо в народі кажуть, не кожен вогонь потрібно гасити водою. Інколи досить прибрати зайві дрова. Пропоную вашій увазі 5 незаїжджених технік безпечного вираження емоцій. Отже, перше – механічне перезавантаження. Займіться фізичною дією, яка ритмічно повторюється. Наприклад, мийте підлогу, рубайте дрова, перемішуйте тісто або зімніть папір. Це переводить енергію в тіло, а не в слова і шкоду для іншої людини. Наступна техніка – переміщення енергії. Уявіть свій гнів у вигляді кольору або форми і намалюйте його на папері. А потім перетворіть все в щось спокійне, додайте світлі тона і змінюйте кольори. Наступна розмова з предметом. Вискажіть все, що ви хочете, все, що у вас накипіло, подушці і дереву в парку. Таким чином ви екологічно, нікому не шкодячи, виліте свій гнів. Емоційний таймер. Встановіть собі 2-3 хвилини, коли ви не будете стримувати свій гнів. А потім глибоко вдихніть, видихніть і займіться чимось іншим. Таким чином ви вчитесь контролювати свій емоційний стан. І техніка «зворотний лист». Напишіть, що вас розлютило, не стримуючись, тими словами, які будуть у вас литись. А потім перепишіть цей лист так, ніби ви хочете розповісти своєму другові. Таким чином ви переформатуєте свій гнів у щось більш екологічне. Гнів не ворог, якщо він працює на вас, а не проти вас. Важливо не забороняти собі гніватись, а відчувати і знаходити нові екологічні форми, як можна виразити свій гнів, не придушуючи його і не залишаючи його собі. Бо сила не вибух, а вміння тримати вогонь у ліхтарі так, щоб він світив, а не палив. Якщо інформація була корисною, став вподобайку. Якщо потрібна допомога, пиши в особисті.